Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги пропоную велосипедне переднє пластикове крило від торгової марки Zefal. Zefal – це французька компанія, яка робить гарні речі, аксесуари до велосипедів. Дане крило підходить до велосипедів гірського плану M T B hardtail, які мають колеса двадцять шість, двадцять сім з половиною, двадцять дев'ять дюймів. Це велосипедне універсальне переднє крило. Е, кріпиться воно в вілку велосипеда. Як це виглядає? Ось у нас, е, для прикладу, є велосипед стандартний, е, м, гірський, е, що дозволяє, е, зрозуміти, як ставиться крило, яке я вам пропоную, відеоогляд якого я вам зараз пропоную. Тобто, для того, щоб поставити велосипедне крило Zefal переднє, модель, яка називається Deflector F M шістдесят, стоїть зробити наступне. Є переднє колесо, ми його знімаємо. Це стандартна процедура, е, для всіх гірських велосипедів класу M T B hardtail. Потім у нас є вілочка. Цієї вілочки, як ви розумієте, є стандарт. Ось у нас тут, бачите, ось тут у вілки є отвір. Ось отут вілку треба буде вставляти вам це крило. Як це робиться? Вся інформація, насправді, вона існує на, е, проспекті, ось тут. Але є деякі важливі речі, які треба знати. Ми відкриваємо все, знімаємо зайве і потім встановлюємо. Ось у нас отак крило є. Це перше. Потім у нас є, е, кульочок, пакетик, в котрому є два малесеньких болти. Зараз я вам їх покажу. Це не така дуже важлива річ, реч, але якщо виробник пропонує їх використовувати, р-, пропоную вам на це звертати теж увагу. Ось у нас є один ось такий малесенький-малесенький дрібний болтик. І другий. У нас таких тут два малесеньких дрібних болтика. Ось вони. Ці два малесеньких болтика вам, е, допоможуть кріпити пластикове крило до металевої конструкції. Потім у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять різних, м, уплотнителів, які підходять під різні вілки. Для цього ми, е, відкриваємо Одну і вставляємо в саму вілку. Маленьке. Тоді ми беремо інше. Відкриваємо, вставляємо в отвір вілки і вже є невеликий зазор, але вже можна використовувати до цієї вилки за розміром другий уплотнитель за розміром. Також є трішечки більше, ще більше і дуже великий такий отвір, е, уплотнитель. Вони використовуються один з п'яти до велосипедної вілки. Потім є гайка пластикова, болт. Ось так болт вставляється в саму гайку, це пластикова, і потім буде закручуватись. Є е, тримач, на який треба встановити е, ось отакий болт. Ми вставляємо сюди болт. Потім е, сюди вставляється зажимна пластикова гайка. Це у нас ключ впав. Ось у нас отака зажимна гайка, болт і оцей е, болтик пластиковий. Ми його накручуємо. Ось так. Потім цей уплотнитель, який буде триматися плотно до вілки. І е, оце отак от, от вставляється в саму вілку і зажимається. Тут є роздвижувач болтика і буде збільшуватись об'єм, коли ми будемо закручувати пластиковий болт. Потім, коли ми вставляємо цю конструкцію в вілку, вона буде плотно триматися. Ось ми вже вставили, і воно достатньо вже зараз підкрутимо і буде дуже міцно тримати конструкцію переднього крила на вілці. Ось так. О. Потім більше будемо зажимати е, ключом. І оці два болти. Вони для чого? Для того, щоб можна було встановити е, потрібну відстань друг від друга двох частин цього крила. Тобто одна частина і друга частина. А тут є три позиції. Е, тут три позиції е, розположення металевої пластини. Е, треба їх встановити таким чином, щоб вам було зручно відстань від передньої частини до задньої з відношення того, яка тут відстань у самої вілці. Це ви будете ставити, і вам буде е, зрозуміло, на яку позицію ставити, на ближчу, середню чи довшу відстань е, оцих трьох позицій для пластини. Як для однієї частини, так і для другої частини крила. Ось раз, два, три. І коли ми вставляємо ось так частини, тут є у нас раз, два, три, раз, два, три отворів. І от в один з цих отворів треба поставити болт і зажати. І потім, коли ви це зробите, зверху ви зажимаєте ось цією гайкою, і ваш е, е, крило буде міцно триматися. Бажаєте прийти, купити, приходьте. Бажаєте поставити, завжди будемо раді вам допомогти. Гарне крило від французької торгової марки Zefal в нашому магазині для ваших велосипедів. Приходьте, купуйте.